Одеський національний технологічний університет, до речі, в жовтні двадцять двадцять другого року відсвяткував сто двадцятиріччя свого існування. З тисяча дев'ятсот второго року ми випускаємо фахівців саме для технологічної галузі. Починала історію свою наша альма-матер з училища борошномельного, але на сьогоднішній день ми вже є Одеським національним технологічним університетом. Я саме е, є директором навчально-науково-технологічного інституту імені Богомаза. Е, цей інститут випускає е, науковців, фахівців, е, професіоналів саме для харчової промисловості. Е, ну, як показав нам останні часи наші важкі, два роки пандемії, другий рік війни, що саме харчова галузь, саме технології будуть працювати завжди. Тому що на сьогоднішній день харчова промисловість – одна з промисловостей, яка працює на повну потужність. А саме для цієї промисловості ми готуємо технологів харчових підприємств. Наші випускники працюють на всіх різноманітних підприємствах харчової галузі. Це і технологія виробництва борошна, борошномельна галузь, технологія виробництва е, хлібобулочних виробів, кондитерських, макаронних, харчових концентратів, м'ясопереробка, молокопереробка, а також е, готельно-ресторанний бізнес та туризм. Наш університет е, готує кадри дуже високого рівня завдяки наявності е, великій кількості наукових, навчально-наукових лабораторій, які ми створюємо на кошти меценатів. Меценати, я вже говорила, це дуже багато наших відомих в світі і в Україні випускників, які е, допомагають нам створювати найсучасніші лабораторії, які дають можливість саме готувати не лише фахівців-виробничників, а фахівців, які можуть вирішувати технологічні проблеми, які виникають на підприємстві з науковим підходом. На сьогоднішній день будь-який роботодавець вимагає многофакторного рішення проблем, яка виникає на підприємство. Тому кожен фахівець, кожен професіонал, який виходить з нашого університету після закінчення магістратури, він володіє не лише практичними навичками, але і науковим досвідом. Наявність наукових, навчально-наукових лабораторій дає можливість нашим випускникам обґрунтовувати наукові проблеми, вирішувати наукові проблеми під час навчання в університеті. І вже практич, з практичної точки зору впроваджувати і коригувати технології на харчових підприємствах на базі лабораторій наших партнерів бізнес-структур. Дуже багато можливостей надає наш університет з міжнародного співробітництва. Тому що саме співробітництво з іншими закладами вищої освіти різних країн світу, Європи, Америки, Чилі, дає можливість порівняти досвід науковий провідних університетів світу. Шановні абітурієнти, майбутні наші студенти, приходьте на навчання в Одеський національний технологічний університет, і ми надамо вам всі можливості, які є в нашому університеті. Це і участь в академічній мобільності, володіння іноземними мовами вам дасть можливість скористатися всіми базами провідних технологічних університетів світу, з якими у нас укладено угоди про співробітництво. Участь у програмах Erasmus вам надасть можливість отримати неоціненний світовий досвід і впроваджувати для сталого розвитку нашої держави. Ми знаходимося в головному корпусі нашого університету біля дошки наших меценатів. Меценати – це люди, це наші випускники, які добилися в житті значних досягнень. Вони стали генеральними директорами, співвласниками відомих у світі і в Україні підприємств. Це і е, завод по виробництву вин «Шабо», і Ем Ха Пе, е, Одеса Кабель, Київхлібпром, багато українських підприємств, які саме забезпечують нашу країну харчовими продуктами, і не лише харчовими продуктами, і продуктами переробки.
тваринництва є нашими випускниками. Тому, будь ласка, якщо ви хочете отримати освіту, яка вас зробить успішними і забезпеченими у житті, приходьте навчатися в наш Одеський національний технологічний університет. Наш університет забезпечує правом першого робочого місця сто відсотків випускників. І на сьогоднішній день спрос на фахівців технологічної харчової промисловості перевищує наші можливості. Тому ми вас чекаємо для отримання високоякісної освіти і для забезпечення вашого життя, щоб ви були реалізованими і успішними.
На нашому факультеті є чотири кафедри, і три з них є випусковими. Перша кафедра – це готельно-ресторанного бізнесу, на якій є два рівні навчання – бакалавра та магістра. Освітня програма називається «Готельно-ресторанна справа», дуже просто. Друга кафедра – це кафедра технології ресторанного і оздоровчого харчування. Також за двома рівнями навчання бакалавра та магістра. Освітні програми трошки відрізняються назви. Бакалаврський рівень називається «Технологія ресторанного бізнесу та здорового харчування», а на рівні магістратури називається «Інноваційні технології ресторанного бізнесу та здорового харчування».
Сьогодні, як і на протязі багатьох віків, людство завжди потребує якісної їжі. І е, для того, щоб можна було організувати е, харчування у закладах ресторанного господарства, для харчування хворих людей, дієтичне, превентивне, профілактичне харчування. Для харчування сьогодні дуже важливим наших військовослужбовців, а для харчування спортсменів, дітей у школах, в інших закладах навчальних. Для цього необхідно мати фахівців, що володіють певними компетентностями. Такі компетентності дозволяють як організовувати роботу, так і е, контролювати процес виготовлення їжі, підбирати необхідні раціони, організовувати здорове харчування.
Е, І таке харчування повинно відповідати всім принципам раціонального і здорового харчування. На сьогодні ми знаємо, які макро- та мікронутрієнти їжі повинні бути у раціоні кожного дня. Сьогодні дуже важливим, щоб на кожну калорію припадало якомога більше нутритивних корисних речовин. Фахівці нашої кафедри готують е, таких випускників, які можуть працювати у будь-яких закладах ресторанного господарства, у е, сфері оздоровлення, у готельно-ресторанній справі. І ці фахівці володіють всіма необхідними підходами. Вони знають про організацію харчування, про технологію харчування, основи нутриціології, проєктування закладів ресторанного господарства. Причому наші фахівці можуть робити проєкти під ключ, де враховані всі підходи. Дуже багато уваги приділяють наші викладачі комплексним проєктам, для того, щоб кваліфікаційні роботи бакалаврів і магістрів були якомога більш досконалими, щоб там враховувались всі основні напрямки розвитку сучасної науки про харчування, сучасної організації харчування, раціонів харчування. Фахівці, яких ми випускаємо, повинні а, працювати так, щоб забезпечити здоров'я нації, всіх категорій населення, з урахуванням віку, статі, режиму труда тощо.
Ви знаходитесь на кафедрі готельно-ресторанного бізнесу. Це випускаюча кафедра, яка готує фахівців, бакалаврів, магістрів спеціальності двісті сорок один готельно-ресторанна справа. Зараз ви знаходитесь в аудиторії організація обслуговування, де наші студенти проходять заняття саме по сервісу, по основам організації обслуговування банкетів, сервірування столів, і ви бачите приклади сервіровок до різних свят, до різних заходів. У нас це не одна лабораторія, у нас дуже багато цікавих лабораторій, навчальних аудиторій. Це і ем, по кулінарному мистецтву, де ви можете побачити саме, яке обладнання використовується в ресторанах сучасних, які можна приготувати смачні страви національної кухні, етнічних кухонь. Наша кафедра і університет славиться саме потужною науковою базою, потужною матеріально-технічною базою. Також у нас є лабораторія барної справи, там, де у нас знаходиться барна стійка, обладнання, яке використовується в барах для приготування різних напоїв, і алкогольних, і безалкогольних, різних коктейлів. Працюють наукові гуртки саме по майстерності приготування напоїв, по кулінарній майстерності, здорового харчування. Тому я думаю, що навчатись студентам буде дуже цікаво і пізнавально.
Є у нас також комп'ютерний клас, який оснащений сучасним програмним забезпеченням, яке використовується в готелях, ресторанах саме для автоматизації роботи закладів. Є комп'ютери, кожен студент має своє індивідуальне місце, де може віртуально запланувати роботу, запроєктувати ресторан, готель, оснастити, передбачити оснащення басейном, спа-центром або іншими такими додатковими заходами, послугами і прорахувати наперед, чи буде це вигідно, чи буде мати такий заклад свого клієнта. Тому, я думаю, це теж така, такі компетентності, які будуть цікаві для випускника.
Наші випускники є успішними готельєрами та шеф-кухарями. Ми можемо зустріти їх у всіх куточках нашої країни і світу у закладах сфери обслуговування. Також у нас є новий напрям, який ми розвиваємо, це нуль тридцять п'ята спеціальність філологія, яка включає у нас романські мови та літератури, включно переклад, перша мова французька, друга мова англійська йде, а третя на вибір у нас є німецька, іспанська, польська мови. Спеціальність двісті сорок перша готельно-ресторанна справа і спеціальність сто вісімдесят перша харчові технології існують в нашому закладі давно. Нова спеціальність – це нуль тридцять п'ять філологія, яка розвивається у нас третій рік і дуже успішно себе зарекомендувала. У нас є дуже чудові зв'язки з Францією, які ми розвиваємо, і заплановані всі практики на цій спеціальності, що проходили у Франції. Одеська область і місто Одеса завжди славилися гостинністю, і наша сфера обслуговування чудово приймає всіх туристів. Наш факультет готує спеціалістів для цієї сфери, тому ми вас запрошуємо до нас на навчання.